Привіт моїм шанувальникам. Я в даний момент знаходжусь в місті Troyes. За мною це прем'єр-клас готель. Він бюджетного класу. Наша фірма час від часу своїм працівникам на 45 знімає готелі. Хочу показати, як він виглядає ззовні. Тут, відповідно, в'їзд. Я вчора намагався якби сюди заїхати, але якби тут не бажано, так як мішають дерева. Брама дуже вузька. Якась вантажівка в'їжджала і пошкодила. Працівник мені зразу сказав прем'єр-класу, що я тобі сюди запускаю, але не бажано сюди заїжджати. Я вчора пробував так, бо я люблю експерименти, але вирішив цим далі не займатися. І моя фура стоїть тут недалечко, буквально 20 метрів. Згодом ви все побачите. А сам центральний вхід готелю прем'єр-класа. Це так всередині. Столик ресепшн, міні-автомат. От це мій номер. Можете побачити, як все виглядає. Є рушнички, мікрохвильова піч, холодильник. Правда, в ньому нічого нема. Ну і тут самі ліжка йдуть. Плюс телевізор французьких каналів. Ви спитаєте, де туалет? А вон тут туалет. Є для інвалідів, відповідно, кабінка. І далі йде вже, відповідно, душик. Цей душ, така пластикова кабінка. Ну і сам туалет. Тобто, якщо ти знаходишся на першому поверсі, по суті, тобі в номері не потрібен душ і туалет. Ну і мій припаркований автомобіль в цій промзоні. Я спитав дозволу працівників логістики, вони мені дозволили. І я думаю, що мій вікенд буде досить цікавим і музикальним. Гарна природа, хороша компанія. Я познайомився з хорошою людиною з Польщі. Це Октавій, він подорожує Європою як вільний мандрівник без обмежень. Я його підвіз до Troyes, допоміг йому з житлом. І от зараз ми робимо пікнік. Розпалили ми багаття пікнікове. Гріль доходить до кінця. Звучать гарні ноти і гарна природа.
Невеличке французьке село, до якого ми пішки прийшли 2 кілометри від готеля. Надіялися сісти на автобус, але сьогодні автобуси не їздять. Почнуть їздити тільки в понеділок, тому будемо добиратися автостопом. <laughs> Думаю, буде теж цікаво. Нас підібрали до Troyes, це чудова сім'я, кіперська, французька. Вони їдуть таким цікавим автомобілем років 50-х, 60-х. Так воно оборудовано.
Déjà ici.
Ouais.
Juste derrière, il doit y avoir encore une place, je pense. D'accord.
Нас хотів засняти. На цьому чудовому автомобілі я зі своїм напарником приїхали на безкоштовну виставку ретро-автомобілей. Так вийшло, що наші водії, які нас везли, вони їхали саме на цю виставку і порекомендували нам сюди приїхати. І зараз ми зробимо огляд і подивимося, як тут все відбувається. Красуня Альпіна, польський Фіат, BMW. Це 80-ті роки. Форд. Ще одна BMW. Старіші марки автомобілів. Автомобіль Лейланд, на якому ми приїхали в місто Troyes. Поряд знаходиться ще один мікроавтобус Volkswagen. Малюк Renault. Це вже йдуть спортивні автомобілі Mustang і Porsche Lotus. Mazda CX-5 спортова. Виглядає досить ефектно. Американське ауто для поліцейських. Шериф. Даже є всередині дробовик. Citroen. BMW. Такий симпатичний Opel. Ну і цей Volkswagen. Ну, він більш пристосований для перевезення на цвинтар. Але виглядає він дуже ефектно.
І оця чудова Lamborghini. Мотор в Lamborghini позаду, його можна побачити за склом. Круто. Ford Mustang 1966 року. Байкерський відділ. Цей чудовий мотоцикл. Харлі Девідсон. Тріумф. Також легендарна марка. Бонневіль, Тріумф. Також можемо бачити виставка сучасних і несучасних мотоциклів. Харлі Девідсон. БМВшка. Цікаве авто. Я навіть не знаю, як воно називається. Секма F16. Це є кабріолет такий з дахом. Це щось таке новий спорткар чи що? Перший раз бачу такого спорткара. Для мене він дуже дивний. Біла Альпіна. Я привик, що вона синього кольору. А це білого. В-подібна шістка. Я подивився зі своїм товаришем цю виставку, і зараз ми будемо продовжувати свою подорож вже до центру міста. Сан Панталеон — це польський костел. Правда, він зараз закритий.
Bonjour, місто Troyes, провінція Шампань. Дуже прекрасне місто з старими вуличками. Історично так склалося, що це місто мало тісний зв'язок з ордену тамплієрів. Базиліка святого Урбана в Troyes. Ця релігійна споруда. Хочеться зайти всередину і подивитися. Величний собор святого Петра і Павла в Troyes. Як він виглядає.
Октавій нам хоче розповісти про будівництво, так як він є архітектором. Октавій, оповідай нам.
Dlaczego mówimy, że jesteśmy w bazylice? Co to w ogóle jest ta bazylika, że tyle się o niej mówi, a nie każdy wie, co to jest? Jeżeli popatrzymy sobie na te nawy boczne i porównamy sobie nawy boczne z nawą główną, zobaczymy, że istnieje duża różnica wysokości. Ta różnica wysokości jest wypełniona wielkimi oknami. To jest wynalazek starożytności, który wcześniej był znany w greckich stoach albo w sali hipostylowej w antycznym Egipcie, który przejęto w średniowieczu i był powszechnie stosowany w kompozycjach architektury sakralnej. A co możemy powiedzieć o architekturze tej bazyliki? Przede wszystkim, co jest najbardziej charakterystyczne, łuk ostry. Wszędzie mamy łuk ostry, a więc mamy obiekt gotycki. Wcześniej nie był on znany i dopiero jego wynalezienie, tak się mówi, wyznacza nam początek epoki gotyku. A to jest gotyk naprawdę dojrzały. Okna są duże, mamy trójpodział fasady wewnętrznej, mamy elementy teatralizacji wnętrza, jakieś ukryte wnęki. Nie mamy natomiast pięter w tym kościele, ale mamy obejście dookoła prezbiterium. Sklepienia krzyżowo-żebrowe też podniesione. No i mamy piękne witraże, które podobno są oryginalne. Skąd wzięły się te sceny biblijne w witrażach? I dlaczego w wielu kościołach mamy drogi krzyżowe na obrazach? Otóż kiedyś, jeszcze w czasach romanizmu, kiedy rodziła się doktryna, szczególnie ta, która nam dyktowała, w jaki sposób ma być projektowana i aranżowana architektura sakralna młodego chrześcijaństwa, ludzie, którzy przychodzili do kościołów, byli najczęściej ludźmi nieznającymi pisma. Były też takie czasy, w których zakonnicy odprawiali całą mszę po łacinie i ludzie w ogóle nie wiedzieli, o czym oni śpiewali w tych psalmach. Zaczęto się więc zastanawiać, co zrobić, by ludzie coś z tego rozumieli. I wymyślono Biblia Pauperum, czyli Biblię dla ubogich. Nie jestem w stanie ocenić, na ile wiekowe są te malowidła ścienne, ale tak właśnie było dawniej. Na ścianach malowano sceny biblijne. Pojawiały się reliefy na kolumnach. To był sposób na komunikację pozawerbalną z odbiorcą, z uczestnikiem tego teatru, jaki odbywał się w architekturze sakralnej średniowiecza.
Давай.
Ten teatr był również oparty na wynalazkach znanych w starożytności, jeśli idzie o architekturę. Mamy bardzo dużo sklepień w kościołach i dzięki temu mamy świetną akustykę we wnętrzach. Jeżeli popatrzymy sobie na wynalazek dojrzałego gotyku, piękne duże okna, jeszcze wypełnione witrażami, to mamy tutaj pewnego rodzaju miksturę, w której duchowny prowadzący nabożeństwo w kościele wypowiadał słowo, które docierało do jego najdalszych zakątków i jeszcze było wypełnione tym światłem widzialnym, które dostawało się do wnętrza świątyni przez duże okna. I to było to tak zwane czyste, oświecone słowo liturgii Bożej. No i mamy też bardzo charakterystyczne dla architektury sakralnej średniowiecza rozety. No, praktycznie we Francji, w szczególności północnej Francji, no, niemal każde wejście zdobi rozeta. Akurat jesteśmy w transepcie, czyli nawie poprzecznej, ponieważ była ona potrzebna po to, aby w planie kościół przypominał krzyż łaciński. Rozeta, zauważyłem, pojawia się w tym samym miejscu, w którym w dawnych kościołach francuskich, tych małych, kameralnych, które możemy znaleźć tylko w małych miejscowościach, tam gdzie znajdowała się figura Matki Bożej. I taka jest też jej symbolika. W pewnym sensie rozeta symbolizuje jej wieczną miłość. Troyes, no to jest typowe miasteczko północy. Wydaje się, że rzeczywiście jest nastawione na turystów. Przypomina trochę Colmar. Jeżeli ktoś chce spędzić weekend na jakimś wyjeździe i nie ma pomysłu, a nigdy nie był w północnej Francji, rzeczywiście Troyes brzmi jak szansa. Tak więc tak, polecam, zapraszam.
Dziękuję, dziękuję Ciebie, Oktawij.
Собор Святої Мадлени в Troyes. Яка прекрасна церква. Ну, ось і завершилась моя подорож до цього чудового міста Troyes. Міста середньовічної архітектури, величних соборів, привітних людей, високих красивих фонтанів. Запрошуємо вас, гостей, приїхати сюди і це все побачити. Ну і до наступної зустрічі на моєму каналі. Au revoir, пока.
Au revoir.
Та кінець нашої подорожі Октавіан одів такий плащ. Говорить, що його добре бачили автомобілі. Прикольно виглядає.